От як зараз виглядає снаружи. Вже покрасили її, тут тенти такі понатягували. Зараз обійду з цієї сторони. Це вход з тієї сторони зробили. Ну так виглядає. Дякую. Ну, це стиральні машини. Тут душ. Так, все зроблено. Гарненько, акуратненько. О, тут парілочка. О, до речі, парілочка сьогодні з паром. Класно. Ну, дякую В'ячеславу за контейнер для цієї всієї розкоші. Так, може, буде краще видно.